У часи викликів та великих змін цифрові технології стали надійним союзником медичних працівників, щоб допомагати в лікуванні, щоб уся важлива інформація була під рукою, щоб усе прозоро, швидко і зрозуміло. Цифровізація не лише про зручність, це про кожне життя, врятоване вчасно. У це вірить військовий медик із Херсонщини, який під час складної операції використав Starlink для консультації з хірургом у віддаленому госпіталі. Це знає терапевтка з Тернополя, яка має доступ до медичних даних і може ефективно лікувати людей, що переїхали до міста. Цифровізуємо, щоб медицина була доступною та зручною, щоб пацієнти не стояли в чергах під кабінетами, щоб оформити документи швидко, щоб і на передовій, і в цивільних містах українці були впевнені: медики роблять усе і навіть більше для порятунку їхнього життя. Цифровізуємо медицину. Будуємо здорову націю.